Ось дзвіночок голосний, незвичайний, чарівний. Задзвенить і казка враз прилетить у дім до нас. Вітаю вас, малята! Знову ми з вами зустрічаємося і будемо навчатися петриківському розпису. А казка попереду. Подивіться, яка гарна рукавичка. Яку вона вам казку нагадує? Правда? Казка про рукавичку. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами не тільки навчилися петриківському розпису, а й навчилися робити книжечки. Ну що ж, починаємо? Для цього, щоб зробити рукавичку, книжечку, я взяла аркуш двостороннього паперу, зігнула його навпіл, обвела рукавичку і тепер, увага, я її виріжу. Але зверніть увагу, на місці згибу ми будемо дорізати рівно до тої лінії, де починається і закінчується рукавичка. І увага, тепер подивіться, що у нас вийшло. Я можу цю рукавичку відкрити як книжечку. А тепер все дійство починаємо і пригадуємо, як ми малюємо подовжені мазки. Зверніть увагу, що ялинка лежить у мене макушкою до мене, тому що ми подовжені мазочки будемо малювати до себе знизу ялинку. Набираю фарбу основного кольору і доповнюю другим кольором. І малюю ось такі подовжені мазки. Зверніть увагу, що мазки не тільки подовжені, а ще й які перехідні. Правильно, бо один зелений колір переходить у другий. Починаємо малювати другий ярус нашої ялиночки. Наступний ярус. І ось ми вже доходимо до верхівки.
Ось ми намалювали ялиночку. А тепер давайте фарбою блакитною намалюємо ось такий колосочок з зернятками. Примакуємо пензлик усім ворсом. Не забуваємо добирати фарбу. Тепер пензлика повертаємо носиком в другу сторону. І нехай трішечки висохне наша рукавичка. І поки вона буде висихати, ми з вами будемо робити сторінки для нашої книжечки. Для цього я візьму аркуші білого паперу. Подивіться, що їх зро-, що їм зроблю. Всі аркуші склала куточок до куточка. Тепер згибаю їх. Беру нашу рукавичку і тією стороною, де у нас не розрізане, бачите, ось вона, я прикладаю до міста згибу. Ось у нас, щоб книжечка відкривалася. Прикладаю місто згиба рукавички до міста згиба аркушів білого паперу і обводю нашу рукавичку олівцем простим. А тепер увага! Пригадуйте, як ми вирізали рукавичку. Вирізаємо від міста згибу, не розрізаємо місто згибу. Подивіться, скільки у нас вийшло рукавичок. Але ж це не звичайні рукавички. Давайте тепер ми відкриємо цю рукавичку, на якій ми намалювали ялиночку. Відкриємо її і подивіться, що ми будемо робити. За допомогою клея ми з вами будемо приклеювати сторіночки. На місце згибу ми наносимо клей І приклеїмо перші сторінки міста згибу до міста згибу. Ось, подивіться, отак ми будемо робити. Тепер наступні сторіночки. Придавлюємо обов'язково, щоб сторіночки приклеїлися. І ще одну сторіночку розкриваємо рукавички, притискаємо до клею, примазуємо і закриваємо нашу рукавичку. Подивіться, ось у нас рукавичка з сюрпризом. А давайте ми її розкриємо. Подивіться, у нас з вами получився альбом, на якому, на яких ми можемо малювати на цих сторіночках. І у вас буде ось така чарівна казкова книжечка. На кожній сторінці ви можете намалювати все, що захочете. Хтось намалює іграшки, хтось пригадає, як ліпив сніговика, хтось захоче намалювати сніжинки, які ловив на свою рукавичку. І у вас на кожній сторінці проснеться зимова казка. До нових зустрічей! Чекаю вас! До побачення!